Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
І моя думка така, що він дуже погано поступає з нами, з українцями, які працюють тут легально. Ми маємо статус U4U, ми працюємо легально, ми платимо податки.
Наша команда неухильно дотримується з лютого 22-го року, яка є нашою головною зброєю.
І він дуже неправильно поступає, коли він буде відправляти нас на імміграцію додому. Залишиться без податків. І це не тільки українців стосується, і грузини, і узбеки, дуже багато людей, які сплачують тут податки і працюють легально. Це буде ущерб в Америку. Це моя думка особисто. І я дуже хочу, щоб припинилася війна. Дуже багато людей гине, дітей, насильство. Ну там просто робиться пекло на Україні. Я хочу, щоб цілий світ послухав і бачив це. Там пекло, там мої внуки, там мої діти ще є, там мої сестри, там моя родина. І мені дуже боляче на це все дивитися. Я просто навіть новини не можу слухати, бо тому що я не можу, мені серце кров'ю обливається, я не можу це дивитися. Мені страшно, що буде далі, якщо продовжиться ця війна, це кровопролиття, коли будуть торгувати зброєю і заробляти на цьому, на людських життях і на дитячій крові. Вони цього не заслужили. Я не можу сказати по-англійськи, бо я не розмовляю англійською. Але він просто поступив по-свинськи. Вони позбавили нас ядерки, вони позбавили нас зброї під гарантією якогось папірця. Але де ті гарантії, коли вони знали, що Путін все рівно зробить те, що він хоче? Вони розграбовують Україну, вони вбивають населення мирне, вони зруйнували більшу частину України. Це просто так неможливо далі, це нереально. Нехай світ почує. Я не можу говорити, мені сльози, я не можу. Я тут почуваюся у безпеці, але не на цілковитій також. Коли сьогодні-завтра мене теж можуть відправити.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!